А це ще забула показати, як робили з чоловіком таку не арка, як пергола чи щось. Ну, кріплення для троянди. Зацвіли хости. Також сама робила ці кульки. Дивіться, пахне вам. Сосиска, укропчик, кашка арнаутка, помідорчик і бутербродик на грилі. Всім смачного, гарного вечора. Смакота. Підписуйтесь на мій канал, будьте з нами вечеряти.